Я вас выпустить не могу, пока не приедет мое руководство.
Так нас намагалися затримати в екомаркеті, просто тому, що ми знайшли і відзняли зіпсований товар.
Это грудинка, <laughs> извините. Нет, это уникально. Вы посмотрите, она же уже расползается в руках.
Вони ввічливо попросять нас не знімати.
Я вам еще раз говорю, берите камеру.
Барышня.
А жінка, яка представиться начальником охорони, одразу зробить дзвінок нагору, каже, що юристам.
Они просто поснимали нашу просрочку и сейчас начинают снимать на камеру.
Вона навіть і не зрозуміла, що щойно підтвердила, магазин відкрито продає прострочений товар.
Они просто поснимали нашу просрочку и сейчас начинают снимать на камеру.
Але тепер, щоб інформація не поширилася, взяли в облогу знімальну групу.
Я вам еще раз говорю, берите камеру.
Они включили барышня.
Я вам еще раз говорю, берите камеру.
Барышня, давайте драться не будем.
Я еще раз вам говорю, берите камеру.
Вызывайте милицию.
І ми викликаємо міліцію. Це трохи заспокоює жінку у халаті. Вона продовжує консультуватися з юристами по телефону.
Они сняли и не хотят удалять. Сейчас вызвали на нас милицию за то, что мы их задерживаем. Возле центрального выхода не даем выйти. Что делать? Вызывать на них повторный наряд?
Цікава ситуація. Ми знайшли просрочку, нас затримали і ще хочуть зробити винними. Але, здається, жінці в халаті не радять цього робити і командують відбій. З супермаркету ми все ж таки вийшли без бою. Але за іронією долі, саме в цьому магазині за декілька днів ветеринарна міліція проведе перевірку і знайде всього-навсього 32 кілограми м'яса без документів.
Можливо з'ясувати це від здорової тварини, чи може воно взагалі від мертвої тварини.
Торгувати м'ясом невідомого походження, виявляється, нормальна практика для магазинів.
Якщо брати статистику, то практично в 100 випадках перевірок всіх супермаркетів виявляються такі порушення.
Магазини часто грішать прострочками. Це доводить і активіст Дмитро. Дмитро дістає з морозилки пакети.
Вот видите маленькие точечки вот эти вот? Видите? Это муравьи. Вот они так и продавались с печеньем. Тут цілий мурашник.
Дмитро заморозив мураху печиві для суду, як і цю рибу.
Це чарівна рибка, через яку мене намагалися засудити.
На вигляд, звичайна мойва.
Тепер дивіться ближче. Я одразу помітив, що на цій рибі переклеєні оці ярлички, цінники.
Так в магазині намагалися продати просрочку.
Дата запакування 24.09. І дійсність теж до 24.09.11. Тут же у нас 15.09.
Виходить, рибка за тиждень омолодилася і знову потрапила на прилавок. А за те, що Дмитро це помітив, магазин подав на нього до суду.
Мене намагалися посадити у в'язницю.
От, за статтею самоправство.
Самовправство – це те, що Дмитро з власної волі зняв новий цінник і помітив під ним старий.
Завдяки тиску з боку суспільства цю справу врешті-решт закрили.
Саме переклейкою ярликів супермаркети найчастіше реанімують протерміновані продукти.
Он уже отмоченный, видите, как он? Пятнышки, гляньте, какие. Ему все. Его отмачивали в молоке. Вот видите, уже пора на кладбище.
Це людина-інсайдер, колишній працівник супермаркету, що своїми руками прострочені продукти переробляв на свіжі.
Как помню, мы печенку, килограмм печени, полторы чайной ложки хлорки.
Секретним рецептом реанімації, каже цей чоловік, вчать лише перевірених продавців, які більше року пропрацювали в одній мережі.
Нам давала управляющая все рецепты.
Щоб прибрати тухлий запах, змити плісняву, недобросовісні продавці вимочують м'ясо в оцеті і марганцівці, в отруйному хлорі і навіть пральному порошку.
Порошок как добавляют в этот, без запаха.
То есть это все правда, да?
Конечно, чтобы вот эта вся плеснева, вот эта вот скользота, чтоб ушла. Потом мы это прополоскнули, вот как там, допустим, носочки постирали, да.
Ось мережа, де він працював. Зараз він вкаже на просрочені товари. Спочатку дістає заморожене м'ясо, на вигляд звичайний продукт.
Это вот мясо, это что это за мясо? Это в упаковке?
Весна, весна.
Так она ж в упаковке должна быть.
Была.
Это срок годности, что ли, вышел, заморозили? Ну, получается, да? Ну, я понял.
Та продавчиня, схоже, впізнала колишнього колегу, і це м'ясо брати йому не радить.
Ставьте ее на место, пусть она там себе лежит, пока.
А це відділ ковбасних виробів.
Ни одной колбасе на варенке, обратите внимание, нет бицербы.
Вицерба – так продавці називають заводський стікер з усією інформацією про товар. Дивіться, як просте запитання про строк придатності ставить в тупик продавчиню.
А до какого числа она? Ну, только привезли.
Вирок однозначний – ковбасу вже вимивали.
Я только приняла эту колбасу. Но она ж не будет каждому говорить, что она только приняла эту колбасу.
А вимивати її дуже просто, пояснює нам цей чоловік.
Колбасу мы замачивали сперва в воде. Вот, потом мы добавляли йод в воду.
Йодом реанімують навіть вже зіпсовані сосиски у вакуумних упаковках.
Можно иголкой, булавкой. Аккуратно там в некоторых местах проткнуть сосиску, чтобы она немножко впиталась и вовнутрь.
Так що уважно дивіться на сосиски. Якщо вакуум порушено, їх краще не брати.
Вот они, наши курочки. Это заводская. А вот это уже ручной работы.
Зрозуміти, що курка вже не першої свіжості, каже наш експерт, неважко. Достатньо її понюхати.
Вот тут ее уже замачивали, у нее даже запаха нету.
Ну да.
Уже все, даже мясо не пахнет.
Засмерділих курей відмивають, Наколюють водою, щоб повернути форму, і заморожують, а потім знову викладають на вітрину.
Так вот курей продавали просроченных и по месяцу, и по 2, и по 3 месяца.
А зараз ми покажемо вам місце, де продавці цього магазину повертали до життя тухлі продукти.
Там
Для сотрудников, да, для покупателей.
Можно,
Трохи вмовлянь, і ми в таємному місці. Саме в цій раковині, за словами хлопця, скислі ковбаси та тухле м'ясо милися та натиралися до блиску.
Днем, если это надо делать, то делалось и в туалете, и курей так же само мы отмачивали, и разделывали курей на суповые наборы. Все происходило там.
Хлопець запевняє, так робити їх змушує керівництво. Мотивація проста: або продаєте прострочку, або платите за неї із власної кишені.
Вся просрочка, она ложится на продавца. 2200, это самое больше было у меня.
Будьте уважні, не запитуйте про свіжість продуктів у продавців. Вони змушені приховувати правду. Просіть документи на товар. Пам'ятайте, вимите у хлорці чи пральним порошком м'ясо пахне хімією. Зверніть увагу на бицербу, тобто етикетку. Дата упаковки і дата виготовлення – різні речі. Перестрахуйтеся, не беріть сир у нарізках. Просіть різати вам від цілої голови. Якщо у сосисок порушений вакуум, вони, скоріш за все, вимивалися. Натисніть на м'ясо пальцем – це найпростіший метод дізнатися, свіже воно чи ні. Більше порад, як обирати свіжі продукти, читайте на офіційній сторінці ведучого Олексія Душки у Фейсбуці.